Які в Броварах місцеві звичаї чи традиції ви знаєте?
Пробіжки якісь, <laughs> марафони там на якісь дні, або святкові, або не дуже.
День города.
Що відбувається на День міста?
Ну, сейчас, сейчас практически во время войны нічого, а, а раніше відмічали День города.
Концерти були.
Концерти були.
В Броварах? Ну, прям місцеві. Та я навіть не знаю, нічого вам не скажу, не знаю.
А у Броварах завжди вибирають на виборах одну й ту саму людину.
Броварські звичаї. Ну, на Масленицю в парку на стовба лазять за сапогами.
Я не знаю, тому що ну, нічого не відбувається. Саме броварських я не знаю.
В Броварах святкування Дня міста і все. А нічого у нас не святкують більше в місті.
В Броварах проводять благодійні забіги.
У Броварах проводять акції на підтримку військовополонених.
Ні, не знаю.
Висадка дерев офіціально об'являють і всі приходять по можливості. Вирубка дуже часто вони вирубають, а це не, не бажано. Це не бажано.
Ми недавно приїхали, тому тільки починаємо вивчати місцеві традиції, знайомитися з містом, з людьми, тому будемо вивчати.
День міста колись святкували, так? А, а більше і не знаю.
А на День міста що відбувалося?
Ну, е, ярмарки були, для дітей були різні е, веселі атракціони. В общем, розважали дітей, але це все було актуально, коли не було війни. А зараз, звичайно, що як війна, то ніхто практично не ходить. Якось, якось свята дуже грустно проходять.